Війна за історію. Ми – це ваші покірні слуги, доктор історичних наук Данило Яневський, доктор історичних наук, член-кореспондент Національної академії наук Олексій ТОЛОЧКО. Олексію, сердечно вітаю. Чесно кажучи, на цей проект нас сподвиг твій вислів. Ти сказав про те, що якщо народ не буде годувати своїх істориків, він буде годувати чужих. Хто тебе цьому навчив?
Сам придумав.
Сам придумав. Копірайт.
<laughs> Абсолютно.
Да?
Але насправді досвід, бо про це свідчить досвід і не тільки наш персональний, а досвід історичний. Так не раз уже бувало.
Дай приклад для глядачів наших.
Уф, ну от
Перше, що так спадає на думку.
щось таке хочеться згадати, якого-небудь Фукідіда, історію <laughs> Пелопоннеської війни, да? <laughs>
Давай почнемо з простих речей, почнемо з Татіщева. Це ж яскравий приклад.
Статіщево. Це яскравий, да, він трошки збоку від саме цієї тези, да, але це цікавий історик XVIII століття, який заклав основу того історичного наративу древньої середньовічної історії Східної Європи, тоді це називалось історія Росії, який ми й досі, плоди якого ми й досі пожинаємо.
Я правильно розумію, вибач, що перебиваю, що Татіщев стоїть в основі всього російського фальсифікату імперського? Татіщев чи учні, чи онуки наукові Татіщева – це люди, які створили весь радянський фальсифікат. Вони, в свою чергу, випустили цю отруйну гілку у вигляді російського сучасного фальсифікату, який просто заперечує наше існування як народу окремого.
Ну, ти вживаєш фальсифікат в метафоричному смислі, да, як якийсь наратив, який не відповідає дійсності.
Так.
Татіщев був цікавішим, він був в буквальному смислі фальсифікатором. Він твердив, що бачив літописи, які після цього, звичайно, містичним чином зникають, де були якісь унікальні відомості, яких після нього ніхто вже більше не міг побачити і перевірити. І цим він насправді покращував історію, як йому здавалося. Так що він був ще цікавий тим, що, ну, це людина XVIII століття, тоді не один він такий був, і це було, ну, якщо не в рамках прийнятого, то, ну, десь в грані того, що дозволено історику, а що заборонено, ще не були так твердо встановлені, університетів не було, де били б по рукам студента за те, що він неправильно.
Ну, це в самій Росії, в Європі то вони були там з 13-го.
<clears throat> В Європі були, але історію також викладали швидше як би це ми сказали, як елемент красного письменства, а не строгу критичну науку. Це почалося в німецьких університетах і вже, очевидно, після Леопольда фон Ранке, коли стало ясно, що історик може, що не може, як він мусить працювати, які джерела відбирати, як доходити якихось висновків з претензією на те, що вони наукові, правдиві. А ти говориш про якийсь наратив, про те, що ми розуміємо загалом під історією.
Ну, наратив, так.
Ну, наративи, це тепер страшне слово, да, стало наратив, да? Створювати наратив, підтримувати наратив, орудувати наративом.
<laughs> Ну, да. Це <laughs> вживати його, запиваючи пивом, це також форма, да.
Да? Да, коли ми 30 років тому із всяких розумних теоретиків типу Хейдена Вайта дізналися про слово наратив, ніхто не знав, що це така страшна річ стане.
Як після неї голова тріщить наступного дня. Да, даруй, що перебиваю. Ну, в цьому сенсі Татіщев, наскільки я розумію, він не був оригіналом. Я щось пригадав такого чувака, його звали Поджіо Браччоліні. Він був секретарем одного з римських пап, який познаходив так само літописи на території монастирів Швеції, Норвегії, там десь дуже ледь не в Гренландії. Познаходив літописи, які після нього ніхто не бачив, на підставі яких він написав всю римську історію, включаючи Нерона, Тацита і так далі. Але ти вжив слово літопис, а в наших колах ходить чутка, що ти і твої колеги завершили роботу над Галицько-Волинським літописом. Я не є фахівець. Можеш для такого, як я, пояснити просто на пальцях, що таке Галицько-Волинський літопис, чому він важливий, що ви з ним зробили і чи можемо ми зробити окремий проект для цього, і наскільки він важливий для України. Так 5 в одному.
Ух ти.
Ну да.
Галицько-Волинський літопис – це фундаційний текст української історії.
Основоположний, можна сказати?
Да.
Основоположний.
Це саме на ньому Михайло Грушевський відгалузив українську історію від історії російської. Чому це так? Бо які у нас взагалі є літописи? У нас є повість временних літ, яка розказує, откуда есть пошла земля.
Руська земля, вибач, хвилина реклами. Друзі, якщо ви якимось чином пропустили книгу Олексія, яка називається «Очерки начальної Русі, то я дуже-дуже-дуже звертаю вашу увагу на цей текст. Вибач.
Так от, «Повість временних літ» говорить про початки, да, про те, звідки почалося і як пішла, до початку XII століття.
Є пошла.
Вона затим продовжена так званим київським літописом.
Літопису.
Оце всі ці, значить, нелюбимі учнями і студентами феодальні або міжусобні війни, де не запам'ятаєш Ізяславів, Мстиславичів, Мстиславів, Ізяславичів, Ізяславів, Ізяславичів, на чому люди проколюються.
І всі.
І він закінчується на 12 столітті. А далі, це все в одному кодексі. Да? А далі все 13 століття – це так званий Галицько-Волинський літопис.
Тобто 1200 роки.
Він, да,
Це треба людям пояснити, це домонгольський період, монгольський і після монгольський.
це і домонгольський, і після. Значить, він починається в тисячу, ну так, він не датований насправді. Про це спеціально потім поговоримо, чому це так, бо він абсолютно в іншому жанрі, незвичному для середньовічного літописання написаний.
Ну, ми зробимо окрему програму про це.
Але перша датована подія там 1205 рік, а закінчується він 1289 роком.
Угу.
Тобто це майже століття, і це вся та історія, яку ми знаємо про 13 століття.
Майже століття.
От що тут на півдні Русі робилося. Він надзвичайно цікавий і з надзвичайно складною текстуальною історією. Тобто він був написаний, після цього відредагований. І це така перша його частина. Її умовно називають Галицька, бо сюжетом там боротьба Данила Галицького і його брата Василька за спадщину батьківську, за Галич. Він потім продовжений так званим Волинським літописом. Те вже де і Данило, і Василько, і їхні діти вже серйозні дорослі князі. <clears throat>
І вони всі рюрики.
Вони всі нащадки, не пригадую в якому поколінні, але вони всі родичі, всі князі давньоруські, всі так чи інакше між собою родичі, кузени, троюрідні брати, племінники,
Рюрики. Угу. Я просто хочу пояснити, звернути вашу увагу наших глядачів на одну принципово важливу річ, даруй, що перебив, що насправді Русь – це походження скандинавське, наскільки я розумію.
династія, так, да.
Династія, да, вона скандинавського походження. Насправді за назвою племені назвали землю.
Так.
Правильно, Русь, тобто це не етнонім.
Це не етнонім. Руська земля – це територія, де в X столітті була оця скандинавська Русь.
Це не етнонім. Ох, нам наваляють, а де ж тут українці? Це спокон віку, київський літопис, слово Україна там і так далі.
Абсолютно, да. Ну, це в київському літописі, <laughs> це вже далеко.
Вибач, це інша тема.
Да. Ну от, і В 2014 році ми з групою наших колег в Інституті історії вирішили почитати цей літопис.
А він надрукований?
Він надрукований, він публікований не один раз і слов'янською мовою, є переклади, дуже добрий переклад український є, є англійський, є мадярський, є тепер навіть словацький. Переклади існують, і всі переклади враховані в цій нашій книзі, про яку я згадаю.
Вау.
Але ми вперше вирішили його прочитати не так, як звичайно читають. Розгорнув красиву цитату, взяв, в книжку собі вставив, значить, і пішло далі. А отак взяти систематично і прочитати, бо текст надзвичайно складний, текст місцями незрозумілий.
В чому складність?
Він редагований, і через те, значить, важко часом зрозуміти, хто на кому стояв.
Ага.
Да? А ми влаштували такий семінар, ми 5 років над цим працювали, щотижня збиралися по 19 рік.
Це виходить з 14 по 19. Вау.
Щотижня збирались, вибирали фрагмент, вішали його на стіну і колективно намагалися, ну, добрати, в чому смисл, як би це перекласти.
А якою мовою оригінал?
Він слов'янською мовою, це те, що називається давньоруська, але це насправді церковно-слов'янська мова такого східноєвропейського розливу, да? Така міжнародна мова, якою писали, думали і часом навіть говорили в середньовічній Східній Європі. Аналог латині західної.
Угу. Ну, койне таке.
Да? Да. І от ми вперше його прочитали, і наслідком цього прочитання став дуже великий, інтенсивний такий історичний і текстологічний коментар до цього літопису.
Скільки людей працювало над проєктом?
Зараз я точно не згадаю, але це люди довкола нашого центру досліджень з історії Русі, да, ну, по-моєму, з десяток працювало.
Ну, 10, 20, 50. З десяток. Угу.
Це Вадим Арістов, Ярослав Затилюк, Вадим Стависький, Катерина Кириченко, дехто долучався зі сторони.
Угу.
Це такий був ширший, ніж адміністративний проєкт, але це семінар був такий, куди хтось приходив зі своїми пропозиціями.
Ну, як це ми... Угу. Семінар, правильно. Угу.
І в результаті тепер ми видали от такенну книгу.
І ніхто про це не знає.
І ніхто не знає, бо настали зразу два коронавірусних роки і потім війна.
Любі,
І через те, значить, книжки, очевидно, в такі часи.
вибач на секунду, любі друзі, от милі друзі, от мене що трафляє буквально. Національний інтелект вищого гатунку. Ніхто не знає.
Да, але я можу похвалитися, що тепер Галицько-Волинський літопис – це найкраще прочитана середньовічна хроніка. Не тільки слов'янською мовою, а взагалі.
Європейська.
Да. Найкраще прокоментований, найкраще прочитаний, найкраще Ми не видавали текст, ми видавали тільки ті коментарі, яких ми доходили в процесі.
Коментарі. Давай ми зробимо інтригу, ну, щоб все не викладати, да, в нашому інтрі, скажемо глядачам, що ми зробимо абсолютно окремий випуск, якщо потрібно буде 2, якщо потрібно буде 3, якщо потрібно буде 10, в яких ми розберемо цей фундаментально важливий для історії нашого народу текст. Від вас тільки підписатись, від вас поставити вподобайку, від вас написати коментар і брати активну участь в розвитку українського національного інтелекту. Бо якщо ви не будете це робити, то ми за вас це не зробимо. Олексію, міняю тему. Я медійна людина з одного боку, з іншого боку, я з 83 по 96 рік був аспірантом і науковим співробітником в інституті, в якому ти до сьогодні працюєш. І тоді, в ті роки, не було проблеми, що є правда, що не є правда, тому що правду визначала партія, те, що партія не визначала як правду, воно просто не існувало. Але в кожному разі на певних ділянках історичної науки української, ну, були свої авторитети, та, безумовні. Там згадаємо Федора Павловича Шевченка чи твого вчителя Миколу Федоровича Котляра, і не тільки вони, ну, Наталія Яковенка, та сама, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто тоді вибір був між комуністичною і правдивою академічною наукою, да, де було реальне знання, да, де підраховувати. Тепер ми маємо в інформаційному середовищі, ми маємо його, ну, з півтора десятки авторів, які роблять Україні, типу, відео і контент про українську історію. Як людині відрізнити туфту від того, що насправді має цінність? Є якісь маркери? Що є туфта, що не... Ну, просто тобі скажу, в моїй ділянці, якою я займаюся 45 років, та, як тільки я бачу використання термінів «українська революція» чи національно-визвольні змагання, в смітник, в печку його, як <laughs> закликав, в печку його, переписку этого Маркса і Енгельса. Який би ти дав позначки, які би ти поставив, да, які маркери?
Да, от поностальгуєш про минулі роки, коли було все ясно і зрозуміло.
Окей. Ясно.
Да? А тоді було ясно, хто говорить правду, це той, кому дозволили надрукуватись, з'явитись на телебаченні. І на те були серйозні люди, які за цим слідкували, а тепер наступила вседозволеність. Да? І критерії лишились ті самі, але не очевидно. Да? Я також мало дивлюсь контенту, як тепер кажуть, да, контенту про історію, саме з тих самих міркувань, да, бо я швидко дратуюсь.
Я тобі подарую краще визначення, воно належить нашому директору Ірині Цициліній, це псевдонаукове гуано.
Гуано, да? Ну да, ну, якось добре звучить <laughs> іноземне слово.
Це треба запам'ятати. Запишіть, будь ласка.
Піднесено.
Запишіть, будь ласка.
Але насправді це запитання, яке кожного історика.
Угу.
Як відрізнити добру історію від поганої історії? Або як відрізнити історію від неісторії?
Автора. Да, або автора від халтурщика, кон'юнктурщика.
Або автора від халтурщика. І простої відповіді немає.
Немає.
Бо маса з'явилася людей, які виглядають як історики, говорять як історики, але не є істориками. Да? І людині лаїку, о, згадав латинське слово, лаїку, значить, такій людині, яка споза цеху істориків, дуже тяжко визначити. Да? Якщо вона не глибоко в історії, то часом практично неможливо. Да? Отак от відрізнити. Я б сказав так, що хто такий взагалі історик? Історик – це не людина, яка знає багато назв, імен, цифр і дат про історію.
Дат.
Да? Це є в кожній енциклопедії, це може прочитати кожен і переказати власними словами. Історик – це людина, яка прирощує нове знання, очевидно, да? Такий дослідницький історик. Це той, хто нові смисли якісь продукує. І такого легко перевірити.
Угу.
Він знає, звідки він це знає.
Це взяв.
Він не з чужої книжки це прочитав і на аудиторію розказує. Він сам це дізнався звідкись, з джерел. Це може бути що завгодно. І літопис, про який ми згадали, чи архів, в який історик ходить. Більше того, він знає, чому і літопис, і архів можуть брехати історику, і як з цим поводитись. Так що я б сказав, що критерій мусить бути такий, хто історик, хто не історик. Історик завжди знає, звідки він знає і чому він знає те, що він впевнено говорить на аудиторію. А вже як він вдягнений, цей історик.
Це 12-те питання, да. У мене є насправді два маркери. Маркер номер один, коли я зустрічаю нове обличчя, яке починає говорити щось про історію, не має значення про який період, українська, європейська і так далі. Я лізу в ці їх інтернети і читаю, хто ця людина.
Угу.
У кого він вчився, яка тема кандидатської дисертації, яка тема докторської дисертації, що він написав, які статті, де він друкувався, та, які, можливо, є відгуки.
Угу.
Якщо я беру, вибач, на собі покажу, Це написав я в період. Просто з березня, да, Євген Коновалець, Андрій Мельник, портрети на тлі епохи, перша спроба наукової, ключове слово наукової біографії. Написав її, між іншим, в перші місяці, почав писати в перші місяці повномасштабного вторгнення і за півроку більш-менш перечитав все, що написано з цієї проблематики. І коли я беру будь-яку книжку, іншої просто нема тепер під рукою, я завжди читаю, а на що автор посилається. Ну, наприклад, суджу там сторінка 48. А на що? На що посилається? Ага, Середа В, Академічна громада, енциклопедія історії України. Ну, енциклопедія, типу академічна видання, ну, можна довіряти. Дофіряйно, профіряйно, в принципі, можливо. Та, або я беру там таке, то пишу, та з Вікіпедії. Вікіпедія сумнівна, але є речі там безсумнівні. Якщо написано «Земля кругла», і ось вам мапа, то воно так і є. Значить, є таким чином, значить, два критерії у мене, підстрочник так званий, на що посилається і хто ти такий. У кого ти вчився, хто твій вчитель ще один раз, так?
Ну так, нас і взагалі історика і учать цьому, да, розуміти ці речі. Я б ще додав сюди, ну, є специфічний жаргон науковий, який ми чуємо і розпізнаємо, і пізнаємо свого від чужого.
Дай людям, да. Я свій. Дай приклад якогось жаргонного слова.
Ну, я не знаю, це може... Жаргон це не обов'язково, я під жаргоном не розумію, а специфічна мова академічна.
Да. Мова, так.
Коли ти читаєш книжку, ти читаєш специфічну академічну мову, якій ти довіряєш, і ти розумієш, що це людина серйозна, не халтурщик. Вона може бути легшою мовою, тяжчою мовою.
Може бути.
Є от зовнішні критерії, про які ти говориш, які також кожен спеціаліст бачить. Який підстрочник, да?
Угу.
Який показчик. Є люди, є професіонали, які за показчиком імен можуть сказати, це добра книжка чи погана.
Які, да, ну показчик літератури, да, на що ти? Можуть сказати. <laughs> Чи погано.
Да? Але цьому довго навчають професійного історика. 5 років, а тепер, мабуть, уже і більше, в університеті, потім в аспірантурі, потім все життя, і ти вже за такими речами моментально можеш навіть незнайомого автора кудись ідентифікувати.
Діагноз, да.
Плюс, якщо ти знаєш його кредитну історію. А хто його учитель? А того, хто учитель. Да? Але це для людини із середини цеху так легко. Да? А якщо людина просто цікавиться історією, просто йому цікаво знати про минуле, у нього немає такого спеціального такого знання і цих спеціальних інструментів, йому дуже тяжко і дуже важливо не попастися на лжепророків.
Для цього, милі друзі, ми починаємо цей проект, тому що ми з Олексієм Петровичем, який є повноправним співавтором цього Проекту ми будемо розповідати вам про книжки, ми будемо аналізувати тексти, ми будемо запрошувати фахівців з різних, можна так сказати, історичних періодів і дисциплін. Та? І ми будемо звертати вашу увагу на що з нашої точки зору слід звернути, вибачте за тавтологію, увагу, а що не потребує і не вимагає, і більше того, на що буде шкідливо витрачати ваш час і тим більше гроші. Так що слідкуйте за нашими оголошеннями, будь ласка, підписка, будь ласка, коментар, будь ласка, дзвіночок. І тут ми знову поставимо три крапочки з тим, щоб не відкривати всі карти, але скажемо декілька принципових речей. Можливо, я повторюся, але це вимагає жанр. Значить, милі друзі, ми починаємо, це Олексій ТОЛОЧКО, доктор історичних наук, член-кореспондент Національної академії наук. І я ваш слуга, покірний доктор історичних наук Данило Яневський. Ми починаємо новий проєкт, він називається «Війна за історію». Ідеологема цього проєкту сформульована Олексієм Петровичем особисто. Якщо ви не будете годувати вітчизняних істориків, ви будете годувати чужих. Пункт 3. Це буде закритий проєкт тільки для донаторів. Ми не потребуємо масової аудиторії, ми будемо давати ексклюзивне знання. Ексклюзивне знання буде, на жаль, чи на щастя, дорого коштує, але в чому я маю вас запевнити і запевняю, і Олексій тому є зайвий доказ, ми не дамо вам галіми. Це не галімий проєкт буде. Це проєкт для людей, які хочуть розібратися в тому, що відбувається, як їм жити. І цей проєкт не про минуле, він про майбутнє, яке детерміновано нашим минулим. І цей проєкт про те, що кожен з вас, і ми в тому числі, можемо це майбутнє змінити просто тут і зараз. Я нічого не забув? Нічого я не забув. Значить, підписка, дзвіночок. Ваші питання, якщо є якісь, накидуйте, це буде відкрите відео. Накидуйте в коментарях ваші питання з тим, щоб ми зорієнтувалися з Олексієм Петровичем, що найбільше вас цікавить. Ми будемо йти за вами. Бонусом у нас буде наступне. Наші ви донатори, ми будемо запрошувати донаторів до нашої студії з тим, щоб ви в очі в очі могли подивитися фахівцям, яких ми також будемо запрошувати до нашої студії, і могли безпосередньо в режимі, так би сказати, офлайн, око в око поставити і розібрати питання, які вас турбують, які вас хвилюють, які хвилюють українське суспільство. І правда, і тільки історична правда є в тому числі і умовою нашої перемоги у цій страшній війні. Знання історії, що просвічує правильна відповідь. Зустрінемося. Будьте здорові, слава Збройним силам України!
На все.